Ялинка незламності з душею Святого Миколая. Так вже охрестили головний атрибут Нового року у Миколаєві. Цьогоріч у дусі часу, на противагу війні, а також всупереч спробам російських окупантів забрати в українців найулюбленіше родинне свято, у місті облаштували незвичну і креативну ялинку в Каштановому сквері.
Ми не планували встановлювати ялинку новорічну в цьому році, але після того, як пам'ятник Святому Миколаю, який знаходиться поза мною, ми обклали захисними мішками з піском, сама, як то кажуть, композиція підказала нам, що можна її використати як новорічну ялинку в цьому році.
Ідея представлення ялинки у такому форматі весь час витала у повітрі. Реалізувати задумане допомогли небайдужі містяни і волонтери.
Сам вигляд той захисної споруди навкруг Святого Миколая, він нагадував ялинку, і коли ми вирішували, що брати якимось символом, так, 23-го року і різдвяних новорічних свят, ми обрали це місце для того, щоб ми приходили туди і зробили таку ялинку з душою Святого Миколая. Це така воєнна ялинка, ялинка незламних, ялинка нашого часу.
Очільник міського управління культури Юрій Любаров зазначає, цьогорічна ялинка є безпосередньо витвором миколаївців. Ще кілька місяців тому комунальники убезпечили пам'ятник Святому Миколаю мішками з піском, а днями працівники культури, волонтери і місцеві мешканці прикрасили символ Миколаєва маскувальними сітками.
Ця маскувальна сітка – це вироб відомих миколаївських волонтерів, українські плетуньї. Вони в одній із шкіл міста Миколаєва вже 10 місяців плетуть ось такі захисні сітки і віддають їх бійцям. Це те, що ми потім після свят повернемо їм, і ця сітка поїде на фронт.
Невдовзі миколаївську ялинку незламності доповнять кульками, новорічними гірляндами та верхівкою. Та головний задум полягає у тому, аби кожен містянин долучився до її прикрашання з особливою метою.
Ми запрошуємо усіх 19 грудня до нашої такої ялинки незламних, яка знаходиться в Каштановому сквері, ялинки з душою Святого Миколая. Запрошуємо прийти та розмістити на ці ялинки будь-яку новорічну іграшку з побажаннями від себе, з побажаннями того, що ви хочете бачити в наступному році, з побажаннями своїй родині, з побажаннями миколаївцям та усім українцям.
Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич вже підтримав акцію і приніс свою іграшку до новорічної ялинки.
Першу іграшку вже повісив і на ній написав «Слава ЗСУ». Бо насправді на цих хлопців у нас сьогодні одна надія, щоб ця війна закінчилась швидше і ми повернулися до звичного життя, До того життя, яке ми не цінували і яке зараз почали цінувати, і до наших новорічних ялинок і свят.
А мешканка Миколаєва Світлана зізнається, у новому році побажала смерті російському диктатору і миру всім українцям. Каже, цілком підтримує ідею з ялинкою незламності.
Я считаю, нет смысла тратить в городе, который находился постоянно под обстрелами, деньги лишние на елку, то есть делать какую-то грандиозную, да, елку, как у нас обычно. Я считаю, что эти средства лучше сэкономить и пустить обратно же на ЗСУ. Мне елка нравится. Какой год, какая, да, какой год, такая елка. У нас в стране война.
Та навіть попри це ялинка незламності у Каштановому сквері вже чекає на миколаївців з їх побажаннями. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.